Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – друкування текстового документа. І сьогодні ви дізнаєтесь, для чого друкують текстові документи та з якими документами вам краще працювати, з електронними чи друкованими. Чому саме так? Зробимо висновки, і ви свої теж напишете висновки в коментарях під відео. Розпочнімо з попереднього перегляду та друкування. Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід обов'язково переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Встановлення ж масштабу перегляду документа здійснюється за наступним алгоритмом дій. А саме обирають вкладку «Подання» і групу «Масштаб», де можна вибрати кількість сторінок для відображення. А саме можна переглянути одну сторінку, можна декілька сторінок, можна за шириною сторінки, сто відсотків відображення аркушу чи за текстом. Тобто необмежена кількість можливостей. Також можна переглядати документ у режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільно є розбиття тексту на сторінки та інші можливості. Для цього слід також виконати наступні дії, як файл і обрати друк. У правій частині вікна друк обов'язково з'явиться зовнішній вигляд документа, як він буде виглядати на папері. Давайте познайомимося з вікном друк. При виборі вкладки Головна з'являється список, де обираємо кнопку Друк і з'являється відповідне вікно. В цьому вікні є обов'язково кнопка Друкувати, при натисненні на яку розпочинається друк вашого тексту. Поруч знаходиться лічильник копії для встановлення кількості копій документа для друкування. один, два, п'ять, десять, скільки ви забажаєте. Під кнопкою «Друкувати» розташована кнопка зі списком принтерів для вибору принтера, яким саме ви будете друкувати. Це в тому випадку, якщо у вас до комп'ютера під'єднано не один принтер.
Праворуч розміщено аркуш паперу. Це ескіз документа, як він виглядатиме на друкованому аркуші. Під кнопкою принтерів розташовані набір списків параметрів для встановлення значень властивостей сторінки та налаштування параметрів друкування. Кількість сторінок, формат паперу, орієнтація сторінки та інші властивості. В нижній частині знаходяться кнопки переходу до перегляду інших сторінок, якщо ваш текстовий документ складається не з однієї сторінки, так як в мене. Також поруч знаходиться кнопка змінення масштабу перегляду. Можна встановити стовідсоткове відображення, тобто до е, формату. Можна зменшити, можна збільшити. Під ескізом документа також розміщено кнопки переходу до перегляду інших сторінок і змінення масштабу перегляду. У цьому самому вікні «Друк» можна встановити кількість копій документа та друку. Вибрати, папі... Вибрати принтери. Принтер за замовчуванням буде встановлений ваш, той, який підключений і позначений ось такою зелененькою позначкою. Також можна вказати, які сторінки друкувати та інші налаштування документа. Тобто можна обрати, яку саме сторінку з текстового документа ви хочете надрукувати. Після того, як зовнішній вигляд документа було з'ясовано і всі необхідні налаштування зроблені, документ друкується. Для цього обирають кнопку «Друкувати», яка розміщена в верхній центральній частині. Алгоритм друкування текстового документа, а саме встановити значення властивостей, так як це показано на відео, через вкладку «Файл», «Друк», встанов... налаштовуємо параметри друку, обираємо принтер, обираємо решту властивостей параметрів, які нас цікавлять, і натискаємо «Друкування». Якщо ж хочемо повернутися до перегляду текстового документа у звичайному вигляді, тобто не хочемо друкувати, то потрібно натиснути кнопку «Повернутись додому», яка розташована в верхній лівій частині. От вона.
А зараз пропоную попрацювати практично. У вас в підручнику є завдання відформатувати документ згідно з наведеними вимогами. Завдання знаходиться на сторінці сімдесят один сімдесят два. Зараз пропоную перейти та спробувати виконати це завдання. Посилання на файл вправа чотири крапка п'ять я залишаю в описі під відео. Зараз давайте спробуємо його виконати та отримати позитивний результат. Виконуємо практичне завдання з підручника. Для початку нам потрібно завантажити текстовий документ. За посиланням в описі під відео відкриєте ось такий текстовий документ. Потім натискаємо Файл, Завантажити Microsoft Word. Чекаємо завантаження і відкриваємо наш документ. Розгорнемо документ на всю сторінку, увімкнути редагування і попрацюємо далі. <clears throat> Тепер погляньмо на завдання. Що ж нас просять? Переглянути документ, визначити кількість сторінок у документі, розміщення номерів сторінок, розміри полів сторінок та інші значення властивостей документа. Для цього ми скористаємося діалоговим вікном «Параметри сторінки». Давайте це ми й зробимо. Звертаю вашу увагу, що можете відразу відкрити свої зошити і записати значення вказаних властивостей сторінок відкритого документа. А саме пишемо кількість сторінок документа, тире, ширина сторінки, тире, довжина сторінки, тире, орієнтація сторінки, тире, ліве поле сторінки, тире, нижнє поле сторінки, тире, розміщення номера сторінки та формат номерів сторінки. Тепер виконуємо. Дізнаємося ці всі параметри. Натискаємо вкладку «Макет», обираємо параметри сторінки, кнопку і переглядаємо. Розпочинаємо ми свій перегляд із кількості сторінок документа. Кількість сторінок документа в нас показана в правому нижньому куточку. Скільки написано? один із п'яти, отже п'ять сторінок. Отже, перше визначили кількість сторінок у документі п'ять. Ширина сторінки та довжина сторінки. Дивимось. Ширина, обираємо папір. Ширина сторінки чотирнадцять цілих вісім десятих сантиметра, висота двадцять один сантиметр. Дальше.
Тобто довжина сторінки двадцять один сантиметр. Орієнтація сторінки. Дивимося. Натискаємо вкладку поля і дивимося орієнтація, яка, вірно, книжкова. Потім ліве поле сторінки, нижнє поле сторінки. Дивимося. Ліве поле, от поля, є верхнє, ліве, нижнє. Отже, ліве в нас скільки? два сантиметри. Нижнє скільки? два сантиметри. Далі розміщення номера сторінки, формат номерів сторінки. Дивимось. Нумерацію сторінки у нас ніде немає в параметрах сторінки. Тому ми натискаємо ОК. Обираємо Основна, вставлення вкладка і погляньмо на сторінки. От, у верхній частині, отже, нумерація сторінки зверху, формат посередині, стандартний. Добре. Це ми з вами визначили. Тепер четвертий пункт. Установіть, використавши елементи керування вкладки «Макет» у групі «Параметри сторінки» такий формат сторінки, розмір сторінки А чотири, а орієнтація альбомна. Дивимось. Вкладка «Макет». Встановлюємо орієнт... розмір, обираємо А чотири формат, орієнтація альбомна. Будь ласка, змінилось. І звертаю вашу увагу, скільки в нас стало тепер сторінок? Три. Тобто зменшилась кількість сторінок. Потім просять установіть перетягуванням меж полів на лінійках такий розмір полів. Верхнє та нижнє по два сантиметри, праве та ліве по три сантиметри. Якщо у вас, так як і в мене, відсутні е, межі, тобто лінійки, так як в мене відсутня така е, лінійка, тому можна використати трішки інший спосіб, а саме встановити поля за допомогою параметрів сторінки. Вкладка «Макет», обираємо параметри сторінки, обираємо поля вкладку і встановлюємо. Верхнє ми встановлюємо два сантиметри, нижнє встановлюємо теж два сантиметри, ліве та праве ставимо по три сантиметри, так як нас просять.
Окей. Готово. Межі, ви бачите, поля змінилися. Погляньмо далі, що нас просять по інструкційній картці. Пронумеруйте сторінки відкритого документа з такими значеннями властивостей: розташування внизу сторінки і вирівнювання по центру. Давайте спробуємо. Обираємо вкладку «Вставлення», обираємо групу колонтитули, номер сторінки. Внизу сторінки обираємо і обираємо розташування посередині звичайне. Будь ласка, ми бачимо результат. Закриваємо. Але звертаю вашу увагу, що, що внизу, що вгорі залишилась нумерація. Верхню нумерацію нам треба прибрати. Для цього ми скористаємося вкладкою «Вставлення», обираємо колонтитули, обираємо верхній колонтитул і обираємо дію «Видалити верхній колонтитул». Таким чином, нумерація зверху прибралась, а залишилась лише внизу аркуша. Дивимось далі. А далі просять переглянути документ, виконавши подання, масштаб, кількість сторінок. Потім можна переглянути за допомогою друкування і, якщо у вас є можливість, спробувати роздрукувати. Після чого зберегти зміни і показати своєму вчителеві. Що ми зараз з вами і робимо? <clears throat> Обираємо вкладку «Подання» і обираємо групу «Масштаб». У нас зараз одна сторінка. Можна переглянути кілька сторінок, щоб бачити весь текст. Можна за шириною сторінки встановити. Можна стовідсоткове, а можна, скориставшись кнопкою «Масштаб», встановити, до прикладу, свою властивість, до прикладу, ціла сторінка. Тобто налаштувати так, як забажаємо. Я поставлю цілу сторінку, після чого натискаємо Файл, Друк і переглядаємо наш документ, як він виглядатиме надрукований. Все дуже гарно, якісно.
Після чого можна обрати принтер, за яким ми скористаємось для друку. Я, до прикладу, скористаюсь роздрукувати в формат пі ді еф, тобто збереження. Встановити властивості, перевірити нашого паперу і орієнтацію. І натискаємо кнопку «Друк», якщо у вас підключено принтер. Так як в мене принтер не підключений, я друкувати поки що не буду. Якщо ж ви хочете надрукувати лише якусь одну сторінку, то можна обвести в поле сторінки, до прикладу, двійку. В такому випадку буде надруковано лише друга сторінка. Якщо ми введемо один два, то надрукується лише перша і друга сторінка відповідно. Якщо ж друкувати не будемо, переглянули, натискаємо кнопку «Повернутися назад», готово. Потім натискаємо «Файл», «Зберегти як», «Огляд», зберігаємо в нашу папку з роботами, підписуємо файл вправа чотири п'ять і своє прізвище. Зберегти. Окей. Готово. Виконаний, виконаний документ покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз повертаємось до уроку. Завершувати наш сьогоднішній урок пропоную розшифруванням ребусів. Спробуйте відгадати, що за слово зашифровано в цьому ребусі. Відповідь можете написати в коментарях, а перевірити ми з вами зараз зможемо свої знання. І, звичайно, це слово друкувати. Другий ребус трішки складніший. В цьому ребусі зашифрований пристрій, який нам допомагає друкувати. І, звичайно, це принтер. Добре. Також спробуйте дати відповідь на таке питання для самоперевірки. Як надрукувати документ, за допомогою яких команд? Ці команди можете написати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф чотири крапка п'ять, сторінка сто шістдесят дев'ять сто сімдесят п'ять з підручника з інформатики для п'ятого класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі, пишіть, чи сподобався вам урок і чи допоміг я вам отримати за урок сьогодні позитивну оцінку. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього найкращого.